Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Ну і вірю, що в посланнях, посланнях Марії також витриваємо. Ну, хочемо витривати, прагнемо витривати. Знаєте, іноді прагнення, це дев'яносто відсотків до цілі. Прагнути, дійсно прагнути. І коли ти прагнеш, ти зробиш все, все, що в твоїх силах, щоб витривати в цих посланнях. А якщо нема цього прагнення, ну то дев'яносто дев'ять відсотків твоїх дій можуть не, не привести до, до результату. Ну, бо нема основи, нема, власне, прагнення. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю йти, йти на природу, бо вам, бо там ви зустрінете Бога Творця. Дітоньки, сьогодні я вас закликаю, дякуйте Богові за все, що Він вам дає. Дякуючи, ви відкриваєте Всевишнього і усе добро, яке оточує вас. Дітоньки, Бог великий і велика Його любов до всякого створіння. Тому моліться, щоб ви зрозуміли Божу любов і доброту. У добрі та любові Бога Творця, і я з вами як дар. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і хто ще не передивився відео отця Романа Братковського «Воля сатани», а перед цим була «Воля Божа», відео так і називалося. І, і там, я, власне, він показував, що е, не на все є воля Божа. Так само і сьогодні Марія каже, не на все дякуємо Богу. Бо якщо ми будемо казати, як то супер добре звучить, за все дякую Богу. Але не за все, не за все. Тільки за ті діла, які робить Бог, дякуємо Богу. Бо якщо ми дякуємо Богу за війну, ну то інші люди, і я в підсвідомості можу розуміти, що це Бог начав, почав війну, або допустив до війни, але все одно йому дяка, бо це правильна відповідь, за все дякую Господу. Ні, коли <laughs> кажу, у нас в спільноті так кажуть, якщо ти кажеш е, за все дякую Богу, то це означає за ніщо. Дякую Боже за нічого. За нічого не дякую. Тобто дякую, але не знаю за що. І тут, власне, треба зрозуміти, за що дякувати Богу. І, і бачити ці діла Божі в своєму житті, і за них дякувати. Бо в твоєму житті відбуваються різні речі, е, є різні випробування, є різні е, падіння, підйоми, і, тобто різні стани, різні відчуття, почуття. І це все не є Бог дає тобі все, бо є е, якби за що дякувати Богу, є за що дякувати тобі, А є за що дякувати <laughs> сатані. Ну, сатані не будеш дякувати, ну як то сатані дякувати? Але дякуючи сатані, так скажемо, заувальовано, деякі речі трапляються недобрі в своєму житті, за які не треба дякувати Богу. Хотів би, щоб ви це зрозуміли, що якщо ти згрішив, то це не, не, нема за що дякувати Богу. Це дякуючи сатані ти згрішив, бо десь він тобі ловушку розклав, десь він тобі влаштував пастку, і ти там попався. Ну, або дякуючи тобі. Ти з вільної волі пішов, бо захотів. Ну, зазвичай ці бажання у нас від сатани йдуть, ці гріховні бажання йдуть від сатани. Тому, якщо в тому порівнянні брати, коли на тебе прокляття падає, коли бідний нещасний сьогодні голодую в ніщиті, то це не дякуючи Богу. Це, власне, сатана працює. Сатана працює і, можливо, ти йому допомагаєш. І, і, і коли так є, то треба з цим зав'язати, розірвати ці відносини з сатаною, почати відносини з Богом і почати розпізнавати, за що сьогодні маю дякувати Богу. Конкретно, конкретно. За свою лінь не треба дякувати. За те, що я там години три в Тіктоку просидів в Інстаграмі, в скролінгах, десь в Фейсбуках, не знаю, де хто сидить, в серіалах, то це не треба за це дякувати Богу. <laughs> Розумієте? Дорога дитинко, сьогодні тебе закликаю йти на природу, бо там ти зустрінеш Бога Творця. Марія часто говорить, ідіть на природу, бо там ви зустрінете Бога Творця. А чому? Ну, бо ми бачимо, що Бог створює. Бог створює нам дерева, ну, і зрощує. Навіть цей храм, так, по суті, Бог дав всі матеріали, щоб люди його збудували. <laughs> Ну, але на природу це означає на природу. Тут просто, де я зараз знімаю відео, нема природи, бо тут, бачите, тільки кілька дерев і храм. Але на ту сторону вже є природа, дерева, там, гора Кріжева. І, і закликай, вийди на природу цю. І сьогодні практика, просто візьми і вийди на цю природу. Вийди, вийди в ліс, вийди в поле. Ну, хто живе в Преображенці отця Романа, то вийдіть в поле, там три дерева. Я там був, там в поле виходиш на природу. Але хтось може в дерева вийти, хтось в гори може вийти. Ну, у кожного своя, хтось на море може вийти теж природа. Я, на жаль, тут не маю так близько моря, але хтось може і живе біля самого моря. Е, тому практика. Вийди на цю природу і пошукай там Бога Творця. Каже Марія, ти там його зустрінеш. То сьогодні, якщо ти виконаєш цю настанову, це послання, а нагадаю, що треба бажання мати, щоб це виконати, і вийдеш на цю природу, то ти там зустрінеш Бога. Марія каже, Бо там ти зустрінеш Бога Творця. А що означає, бо там зустрінеш? То точно зустрінеш Бога Творця. То вийде. Від тебе залежить вийти чи не вийти. І якщо ти не вийдеш, то за це дякувати Богу не треба. <laughs> Але якщо все-таки вийдеш, зустрінеш там, а зустрінеш сто процентів, бо Марія це підтвердила, сказала, що ти там зустрінеш Бога Творця, і коли ти вже зустрінеш його, тоді Марія говорить далі, що робити. Дитинко, сьогодні я тебе закликаю, я тебе прошу, я тобі кричу. Я, я не знаю, як уже привернути твої уваги сьогодні. Марія каже, дякую Богові за все, що Він тобі дає. Не просто за все, а за все, що Він тобі дає. Бачимо, є різниця. Дякую за все, Боже, я пішов. Чи я дякую тобі, Боже, за дар життя, за дар е, кохання моєї дружини, за дар сьогоднішнього столу, що маю що сьогодні їсти, за дар е, праці, яку я обожнюю, і ходжу туди з радістю, за щастя, яке ти даєш, за цей мир, який ти мене обдаровуєш. Дякую тобі, Господи, що даєш сили витривати в цих посланнях, витривати і не грішити, витривати в твоїй благодаті. Дякую тобі за це, Господи, за міцне здоров'я. Дякую тобі, Господи. Розумієте? І перераховуєш це. Не, не кажеш за все, бо за все це не за нічого. Ні за нічого не дякую. А іменно за все, що Він дає тобі. Перерахуй, що тобі Бог дає. І подякуй за, за конкретні ці е, е, справи, речі, які Він тобі дає сьогодні. Дякуючи, ти відкриєш Всевишнього і усе добро, яке оточує тебе. Бачимо, коли ти почнеш замислюватись, скільки Бог дає всього, ти відкриєш цю благодать. Ти відкриєш і подумаєш, Боже, я так, я завжди прошу, прошу, дай, дай, але не бачу, що ти мені вже скільки дав всього. Бо я тільки подякував за все, але коли я кажу дякую за все, то я на думці маю, а, в мене там зламалася машина, в мене там то, але дякувати все Богу. Тобто всі проблеми нас кинув на Бога, ну, бо дякуючи за все, ну, то він винний, він там, але я подякую, бо так треба. Ні. Відкривай усе добро. Відкривай усе добро. Перелічи все, що тобі Бог дає. І, і все, що оточує тебе, ти зрозумієш це, ти це відкриєш на цій, власне, природі. <laughs> Але знову ж таки, якщо не вийдеш сьогодні на природу, ну то не відкриєш цього всього. Просто воно пройде день, як звичайний день, як вчора, позавчора. Просто пролетить один день і все. Стандартний день. Чао, Луїс.
Бог, дитинко, Бог великий, і велика його любов до всякого створіння. А це означає до тебе велика його любов. Бог великий і велика його любов до тебе, до мене. Тому молись, щоб ти зрозумів Божу любов і доброту. І друге, третє вже завдання на цій практиці – в кінці помолитися, щоб зрозуміти Божу любов і доброту, щоб зрозуміти, чому він такий добрий. Боже, чому ти такий добрий? Я не заслуговую того, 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 але ти даєш. Чому ти такий добрий? І в молитві почути цю відповідь. Чому Бог е, такий добрий? Чому він такий люблячий? Чому він так любить? І це вже на практиці, на почути цю відповідь, бо Бог буде промовляти тобі в серце. У доброті та любові Бога Творця і я з тобою, як дар. Марія каже, у доброті Його і любові Бога і я, слуга Божа, з тобою, як дар від Бога. Розуміємо тепер е, місію Марії, яку вона виконує. Яка вона виконує, е, це є Божий дар, який сходить для нас сьогодні і дає нам ці неймовірні повчання і стиль життя вибудовує, якщо, звісно, мати бажання і жити цими посланнями. І Марія завжди каже, дякую тобі, що відповів на мій заклик. Дякую тобі, що виконав цю практичну пораду. Виконав. Дякую тобі. Наперед, Марія каже, тобі вже. Ти ще не виконав, вона вже каже, дякую тобі, що ти виконав її. Не просто дякую тобі, що ти такий файний. Не просто дякую тобі за все. Бачите, конкретно, дякую тобі, що відповів на цей заклик. А заклик був в чому? Каже, я тебе закликаю, дякуй Богові за все, що Він дав тобі. Прекрасна практика сьогодні. Тож будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.